Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття мовлення дитини, основи грамоти. До нас завітав гість, але хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Цілу нічку без упину пугу-пугу лісом лине. Сіра головата птаха мишам навіває страху. В неї сильні, дужі крила, окуляри начепила. В неї мудра голова. Це учений птах. Правильно, сова. Скажіть, яким звуком починається слово сова? Так, звуком С. Чи можемо ми цей звук проспівати? Ні. При вимові звука С губи розтягнуті у посмішку, зуби дещо оголені. Отже, цей звук приголосний. Мудра сова підготувала для вас завдання виконати звуковий аналіз слова сова. Перший звук у цьому слові С. Він вимовляється твердо, тому цей звук приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук О. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук В. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо, скільки складів у слові сова. Со-ва. Два склади. На який склад падає наголос? Сова. На другий склад. Голосний А. Мудра сова пропонує вам назвати слова, зображені на картинці. Сіно, сірники, сік, сім'я, сіль. Як вимовляється звук Сі у цих словах? Правильно, м'яко. Тож звук С може бути м'яким Сі, і позначається він фішкою двома рисками.
Виконаємо звуковий аналіз слова сіно. Перший звук у цьому слові сі. Він вимовляється м'яко, тому він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук і. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук н. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. На письмі звук С, Сі позначається літерою С великою і С маленькою. Буква С. Буква С усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? За зразком напишіть літеру С у повітрі. Букву С вивчаємо, склади з нею складаємо. Ас, ос, ус, ес, ис, іс, са, со, су, се, си, сі. Малята, мудра сова пропонує вам вивчити скоромовку за картинками. Тож послухайте уважно. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Повторіть скоромовку декілька разів повільно. А тепер швидко. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Дітки, мудра сова вам дякує за гарну роботу. Ви молодці! Тож до наступного заняття!